Вітаю вас, в ефірі телеканалу Чорнівці. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 20 червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чергову партію гуманітарної допомоги отримали буковинські військовослужбовці, які перебувають на полігоні Прибан. Буковинські священники Української православної церкви Київського патріархату щойно повернулися із східних областей. Чергову партію гуманітарної допомоги отримали буковинські військовослужбовці, які перебувають на полігоні Прибан. Ініціативу чернівецьких підприємців підтримали пересічні городяни та депутати районних рад. Благодійники зібрали все найнеобхідніше та передали бійцям батальйону. Побували на полігоні і журналісти чернівецького репортера. Продукти харчування, найперші засоби особистої гігієни, питна вода та одяг. І це лише невеликий перелік того, що сьогодні отримали буковинські військовослужбовці, які проходять вогневу підготовку на полігоні Прибан. Незважаючи на те, що ініціатива належала підприємцям, долучитися до гідної справи відгукнулося чимало городян. Ця я переконаний, що ця допомога має бути на постійній основі. І Її, скажімо так, обсяги мають тільки збільшуватися, тому що Завдання нашої громади забезпечити комфортний побут військовослужбовців. Каспрук однак, зазначив, відпрацьовується й питання щодо забезпечення військових засобами захисту касками, камуфляжами та бронежилетами. Підтримує мер і ідею ротації мобілізованих. Про, про ротацію відповіді ще не маємо, але сподіваємося, що наше прохання почують. На жаль, органи місцевого самоврядування в цей час, під час фактично війни, можуть тільки якось просити. Військове керівництво для того, щоб забезпечити потреби громадян. Керівники батальйону повідомили, що подібні підрозділи формуються у всіх обласних центрах держави. Відправляти на схід Буковинський батальйон територіальної оборони поки ніхто не планує. Всі бійці проходять тактичну та вогневу підготовку на Буковині. За словами полковника Володимира Затурського, військові не відмовляються від будь-якої матеріальної допомоги однак акцентую увагу на найпріоритетніших речах. Знаємо, що що ті підрозділи, що зараз діють, приймають участь в АТО, практично ми знаємо, що такі речі, як взуття, як військова форма, вони несуть високі навантаження, не такі, як в повсякденному житті. Тому і зносить дуже великий йде. Тому необхідні другі комплекти цієї форми. І, відповідно, такі речі, як і футболки, і носки, також необхідні. Не обійшлося й без неприємних моментів на полігоні. Журналістам відмовилися показати умови, в яких вже майже місяць проживають військовослужбовці. Відмовили нам у спілкуванні з рядовими бійцями, мотивувавши це відсутністю спеціального розпорядження керівництва. Ми були окремо. ну я то. Я вам кажу, що ми знаємо про проблеми, ті, які зараз замовчуються. Не замовчуються? Замовчуються. Ні, так. Ми знаємо, які вони є. Ми їх будемо вирішувати. Попри заперечення зі сторони вищого керівництва про наявні проблеми, з власних джерел нам вдалося дізнатися, що незручності таки існують. За словами військовослужбовців, які перебувають на полігоні, люди скаржаться на побутові труднощі, такі як душ, електрика та навіть елементарні ліжка, які за їх словами перебувають у незадовільному стані. Чернівецький репортер залишає за керівництвом батальйону право на спростування подібної інформації. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, «Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Буковинські священники Української православної церкви Київського патріархату щойно повернулися із східних областей. Святі отці доправили землякам, які виконують свій військовий обов'язок необхідні речі, передачі від батьків та слова настанови. Враженнями від поїздки на схід та про неоголошену війну священники поділилися із чернівецькими журналістами. За словами священників, ворог має на меті поневолення всієї країни та спиниться лише там, де його зупине українське військо. Солдати говорять, що лише на теренах Луганщини майже 20 тисяч російських бойовиків. Тому відступати нема куди, і військові це розуміють. Жертва наших солдат вона полягає у тому, і її потреба у тому, аби ці бої не проводилися далі. Як тільки не приведи Господи, вони захоплять повністю Донецьк чи Луганськ, вони на наступний же день підуть на Дніпропетровськ, підуть на Харків. Священники розповідають: бойовики залякують місцевих, аби ті не допомагали українським солдатам. Тому будь-яка підтримка, як моральна, так і матеріальна, є як ніколи важливою для наших захисників. Місія наша полягала. В три етапи. Перше, ми зібрали продукти, зібрали те, що люди, небайдужі до тієї ситуації, яка склалася зараз в армії, захотіли особисто від себе передати нашій армії, передати на підтримку наших солдатів. Також священники наголосили, що мобілізація має бути загальною. Мовляв, чому деякі регіонали досі ходять по адміністраціях, а не йдуть в зону АТО. Святих отців підтримують і матері та дружини військовослужбовців мобілізованих на Схід. Вони сильні духом. Я не кажу, що їх потрібно забрати, ну замінити, підмінити можна, хоча б на трохи. Ця війна надолго. ми повинні себе осознавати, що вот та допомога, которую ми оказуємо, знаєте, кожен із нас, который по 5 гривень смс кою послав на счёт 565, а потом считает: "Ну я ж poslala смс, де ж ці бронежилети, де все остальное?" Іх Їх нету. їхніто. Нету, ми можемо говорити другому. Чому на рахунках Міністерства оборони час 4 мільярди гривень, які були не освоєні. Це правда, це факт. Також присутні переконані, влада зобов'язана забезпечити бійців всім необхідним. Зволікання в теперішніх умовах обертається десятками та сотнями смертей українських синів. Олександр Коркоєл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Негайна ротація військовослужбовців на сході з такою вимогою сьогодні прийшли під стіни ратуші матері та дружини мобілізованих буковинців. Жінки обурені бездіяльністю центральної влади, яка не здатна повністю забезпечити безпеку військовослужбовців. Та, окрім того, не проводить вчасної ротації військ. Разом із дітьми жінки, не стримуючи сліз, розповідають про тривожні дзвінки своїх чоловіків зі сходу, які весь час відбуваються під звуки мінометного вогню та автоматних черг. Нема нашого тата і чоловіка. вже три місяці нема вдома. Силу вже нема ні переживати, ні хвилюватися, ні плакати. Обіцяють, обіцяють, обіцяють. Там страхітні умови, умови страшніші не може бути. Я не знаю, чого їх так обдурили. Сказали, що ведуть на Львов. Побули в Львові вернули назад. Приїхали назад. Поїхали. не в Львов, а куди пекло? Сьогодні продовжилася акція протесту родичів військовиків, які перебувають на сході України, і тих, кого збираються мобілізувати. Мітингувальники перекрили рух транспорту на дорогах державного значення одразу в кількох місцях, зокрема в селі Мамаївці. А також на дорозі Чернівці Житомир. Це спричинило багатокілометрові затори і значне утруднення. А то й зупинку руху транспорту, люди вимагають повернення чоловіків зі сходу, ротацію військових. Голова обласної державної адміністрації Роман Банзуряк зустрівся з виконуючим обов'язком міністра оборони України Михайлом Ковалем. За результатами зустрічі досягнуто домовленості про те, що особовий склад батальйону територіальної оборони Чорнівецької області не буде залучатися до проведення заходів в рамках антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях. Голова облдержадміністрації також клопотатиме перед керівництвом Державної прикордонної служби України щодо використання зазначеного військового формування для посилення охорони західної ділянки державного кордону України та охорони об'єктів стратегічного значення. Для того щоб вантажівка перетнула кордон України та мала можливість пересуватися по території іншої держави, що країни обмінюються дозволами на пересування вантажного транспорту. Раніше їх видавали безпосередньо на кордоні по факту приїзду вантажівки. Кілька років тому пункт видачі цих дозволів перенесли з митного КПП у село Бояни. Перевізники скажуться, дозволи неможливо отримати законним шляхом тільки через потрібних знайомих та заготівку в іноземній валюті. Хоча, згідно з законодавством, вони повинні видаватися за пред'явленням техпаспорту на автотранспорт. Кілька десятків водіїв та перевізників зібралися сьогодні біля пункту видачі цих документів з єдиним питанням: чому їх не можна купити так, як це передбачено законом? Як знімальна група дісталася до боян через перекриті по всій області траси? Це окрема історія. Біля пункту видачі дозволів, купа водіїв та власників вантажівок. Проблема в тому, що більшість машин вже завантажені товарами їх чекають закордонні замовники. Заключений договір, що зараз не так густо роботи. Є. Я зараз втрачаю клієнтів. Я втрачаю роботу. У мене кредити. Я повинен платити кредити. відтоді ще маю проблеми з банком. Три рази їхав за ним. Навіть на три рази чергу записувався за цим дозволом. Так само за румунським. Це румунський, то це турецький, а це румунський дозвіл і в того. Ось ні стоїть по тепер. Тут достеменно знають, що Румунія видала для українських перевізників 12,5 тисяч дозволів. Чоловіки обурюються ще не пройшло шести місяців, а вони вже скінчилися. От ми хочемо знати, 6 тисяч двісті дозволів. Виїханих. Чи вони десь є? Чи у нас на руках, чи в міністерстві? Оце ми хочемо знати. Заходимо всередину. Біля пропускного вікна сидить чоловік, який оформлює якісь документи. А що зараз ви оформлюєте? <пробітник> а, <пробітник> ви здаємо. Ви здаєте вже дозвіл? Тобто ви нових документів не берете? Ні, то немає. Якщо немає нічого, то що а ви вам треба зараз дозвіл? Ну, в принципі, потрібно, будемо чекати. Не буде. До людей підходить начальник Укртрансінспекції у Чернівецькій області. У діалозі з водіями він пояснює, що не має права роздавати дозволи у необмеженій кількості. На одну машину видається тільки один дозвіл на перетин кордону та транзит або доставку. Наступний може бути виданий тільки після погашення попереднього. Видається він за пред'явленням техпаспорту на автотранспорт. Тож можливий варіант, коли комусь необхідні дозволи просто лежать на всякий випадок у когось в іншій шафі. За місяць. Коли квоту відмінили, отут ми оформили 500 дозволів руменських. Цих 500 зараз проводиться там з метницею, скільки машин виїхало. Я можу сказати, що з цих 500 машин не виїхало. вони кордон не покинули. Водії закидають, що їм пропонують купити дозволи нелегально по 400-500 доларів за штуку. Коли за прискурантом держави вони вартують 60 гривень. Начальник відділу запитує, хто саме пропонує, і повідомляє, що намагається не допускати нечесних працівників до роботи. позвільняв з роботи, тому що вони тут такого чудили. Вам віддали, ви перепродали. Вони видавали чисті дозвола. Ішла конкретна торговля дозволами. Людей нема, залишилася одна людина питання. Наразі на пункті видачі дозволів Укртрансінспекції існують 78 документів, і вони адресні, тобто виписані на конкретні номера автівок. Щоб їх отримати, інспектор відправив електронкою номера номера машин. Це Номер мерки що машина завантажена, видається тільки на завантажені транспортні засоби. Все, так, все приймає рішення, все приймає рішення. На прохання знімальної групи Василь косован у технічній кімнаті показує ці дозволи та сайт в інтернеті, де будь-хто може самостійно перевірити, чи є в наявності дозволи на перетин кордону вантажним транспортом. І додає ще два тижні тому там з'явилася інформація про те, що до липня ці папери не будуть видаватися, оскільки піврі. Ліміт вичерпано. Перевізники у свою чергу склали звернення до Верховної Ради Генеральної прокуратури та Міністерства інфраструктури, де описали ситуацію, яка склалась. Їхні пропозиції повернути пункт видачі дозволів безпосередньо на КПП митників та видавати ці папери лише по факту вантажівки, яка от-от перетне кордон. Питання тих, хто вже завантажив машину, але не може перетнути кордон, наразі залишається відкритим. До липня легальних дозволів немає. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер. Телеканал Чернівці. 28 червня день молоді та День Конституції. Одночасно. На молодіжно-патріотичне свято запрошує ТРЦ депо. Тут від самого ранку будуть демонструвати свої викрутаси ролери. Денс батл влаштують команди танцювальних студій. А також чорнівчани побачать, що таке слеклайн і навіть зможуть навчитися ходити на ньому. Детальніше про це в нашому наступному відеосюжеті. 28 червня об 11 годині частина паркувального майданчику перед ТРЦ депо не побачить звичайних автівок. Натомість колес буде безліч. Роликові на них роз'їжджатимуть ролери клубу Фентезі Тауна та й усі бажаючі найбільш вправні зможуть позмагатися за право називатися найкращими у стрибках через планку та агресиві. Будуть також брейкданс батл між командами танцювальних студій нашого міста, також Хмельницька та Коломиї. Усім, хто завітає на свято, незалежно від засобу пересування. І виду захоплення пропонують спеціальний дрес-код. Так як це буде проходити на день конституції. Ми пропонуємо прийти всім в вишиванках, в кого є. І ми будемо дуже раді і підтримати нашу Україну і день молоді, і показати, що молодь в Україні є. Родзинкою свята стане виступ одного з кращих слеклайнерів України. Слеклайн це ходіння, стрибки та трюки на спеціально натягнутому канаті. Організатори обіцяють, дійство буде видовищним. Найкращий слеклайнер е, України буде проводити в нас майстер і показові виступи це Олександр Шомко. Для тих, хто зацікавився анонсованими подіями та й просто відчуває драйв енергію і має бажання відзначити день молоді по особливому. Нагадуємо, усе це буде відбуватися у ТРЦ, «Депо» 28 червня, початок об 11 годині. І не забудьте вишиванки. Надія величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі в мене все це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. В цьому не краще. Побачимось.